Прояви дитячої агресії. Настає такий момент, коли дитина може вперше вкусити сосок, потягнути сильно за волосся або вдарити маму рукою. Питання, чи це агресія? У маленьких дітей до року переважають рефлексивні реакції, можуть прорізуватись зуби, дискомфорт, який відображають за допомогою кусання, щоб зменшити своє відчуття напруження. Основні причини, чому дитина кусається – це дослідження. Маленькі діти ростуть і досліджують навколишній світ, тому вони кладуть усе собі до рота. Більшість дітей не розуміють різниці між іграшкою і людиною, тому важко привчити дитину до того, щоб вона не кусала людей. Прорізування зубів – це трапляється з усіма дітьми. Вони кладуть усе до рота, щоб угамувати біль у яснах. Чи то іграшка, чи людина, дитина просто намагається усунути фізичний дискомфорт. Причина і наслідок. Деякі діти кусаються, щоб дізнатися, що станеться далі. Вони кидають іграшку з ліжечка і дізнаються, що ви її піднімете. Те ж саме стосується кусання. Дитина робить так, щоб побачити, до чого це приведе. Увага! Деякі діти кусаються, тому що думають, що батьки їх не бачать або залишили одних. Навіть негативна увага бажана для дитини, яка почувається ізольованою від групи. Наслідування. Маленькі діти вчаться за допомогою наслідування. Якщо вони бачать, що інша дитина кусається, а потім отримує бажане, після цього вони самі почнуть чинити так само, або ж помічають позитивну реакцію на свій прояв. Фрустрація та стрес. Маленькі діти так само, як і дорослі, відчувають фрустрацію та стрес. Вони можуть не знати слів, їм може не вистачати щоденного розпорядку, або вони можуть переживати неприємні події. Зміна садочку, переїзд, розлучення батьків. Тому починають кусатися. Чим дитина дорослішає, тим більше з'являється інтересу до кидання камінців у когось, забирання іграшки, яка сподобалась, кидання піску, штовхання і таке інше. Як реагувати? Проживати свої почуття як мамі, як татові. Не критикувати саму дитину, а критикувати лише її вчинки. Зупиняти. Якщо вас дитина вдарила, легенько забираємо руку і говоримо «ні, не можна, боляче». Чим доросліша дитина, тим чіткіше проговорюються кордони. Агресія – це невроджена особливість дитини.